Всім привіт! І зразу поки тут я вам за кишмиші і показував про Ламборджині. Значить, рядом у мене ось кущ знаходиться ж прямо коло Ламборджині, бачите? Е, та той, що у мене підопитний, коротше, на ньому я прививаю постійно. Тут же ж і привитий у мене Азов, і, і Слатіно, і ось, бачите, тут. Коротше, пам'яті Цигульова, ось. Ну, тут багато у мене прививок. А рідний кущ це Джин. Михайло Гречко. Джин, ось він так виглядає. Він давним-давно достиг, бо це рання форма. Уже ось гроно починає прямо ізюмиться, дивіться, ніякого тут не тріска, нічого немає. Ну, гроно, дивіться, вже гребінь сухий, дивіться, бачите? Він ізюмиться, що називається вже. Ну, давно він перевисів, тут висить. Тут цитронний мускат, це кишмиш, третій, четвертий клас, без насінневості. Зараз я ось, дивіться, вирвав три штучки, бачите? Зараз ми от зважимо його. Подивимося, що воно тут три штучки в нас затягує. Так, включаємо свої віса і дивимося, що в нас затягує три ягодки ці. Щоб поняти розмір. Так. Дивіться, чотири грами в середньому. Да? Тут тринадцять, воно, тринадцять і три, ну, коротше, воно бігає. Вітер дує, воно бігає, віса дуже точні, ювелірні. Коротше, получається чотири грами в середньому, да? Клас безнасінневості, я вам вже казав, третій, четвертий, должні бути рудименти. Зараз ми подивимося. Вже буду так камеру в руках держати і оп, і провірятиму. Так, в даному випадку у нас нема нічого геть. Ладно, подивимося ці. Нема. І тут. Ну, ось вони манюхенькі. Що, що в цьому, що в Ламборджині, що в Іриски. В смаку цитронний мускат. Такий насичений, бо він ще перевисів. Зараз ми, щас я вам скажу, по скільки він цукру набрав. Ну це вже, я ж кажу, він уже перевисів. Давним-давно. В тому році я ще з нього ізюм робив, ну, Родзинки. Ну, в цьому не робив, бо його тут три грони. Те, що Дід Мороз оставив мені. Так. Короче, в нього сімнадцять брікс. Не буду я тут цілитися, попадати. Короче, сімнадцять брікс у нього. Цитронний мускат. Оце і все. Ну, ранній зато. Кому подобаються цитронні мускати, такі як цимус, то це має право на життя. Лоза в нього добре визріває, вона давно визріла, визрівша повністю до останньої бруньки. Все воно там жовте, видно. Короче, оце якось оце так. На цьому все. До вашої уваги був кишмиш селекції Гречко Михайла Джин.